Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції двісті п'ятдесят два, кофти флісові, міксовані, Америка. Присутні всі розміри. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять, вартість мішка шістдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій, тому під час відеогляду знято лише частину мішка. Код даної позиції двісті п'ятдесят два. Кофти флісові міксовані, Америка всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять, вартість мішка шістдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Новинка цього сезону, код даної позиції двісті п'ятдесят два, кофти флісові, міксовані, Америка всіх розмірів, зустрічаються фірмові моделі Columbia, The North Face. Присутні всі розміри. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка лише шістдесят доларів. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двісті п'ятдесят два. Кофти флісові міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять кілограм, вартість мішка шістдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!